Поки тут лише пошарпані стіни, відсутнє світло та купи будівельного сміття. Але вже зовсім скоро у приміщенні колишнього кінотеатру «Космос» можуть з'явитися експонати Житомирського музею космонавтики. Саме таку думку висловив міський голова Сергій Сухомлин під час візиту генерального консула США до Житомира. Американський дипломат відвідав музей космонавтики і обговорив з представниками міської влади можливість допомоги американської сторони у створенні другого майданчику для демонстрації експонатів. Генеральний консул Сполучених Штатів переконаний, Житомир як батьківщина Сергія Корольова має унікальні можливості для розвитку туризму, пов'язаного саме з космічною тематикою.
Я недавно был а, в центре космоса имени Кеннеди в штате Флориде. И я должен сказать, что у вас несколько экспонатов здесь, которые даже, ну, очень, я скажу честно, лучше, чем у них. История космонавтики здесь, в Житомире, как очаг Королева, я думаю, что вам дают просто уникальное преимущество на этот.
Головне – це об'єднати зусилля влади та громади навколо створення другого майданчику в колишньому кінотеатрі «Космос» на Польовій. В цьому переконаний житомирський міський голова.
Житомир может быть интересен, э, привлекателен для туриста. Житомир э, колыбель космонавтики, украинской э, космонавтики, и просто не использовать такой шанс нельзя. Поэтому есть здание, есть э, земельный участок достаточно большой, есть в конце концов фонтан э, на Полевой с скульптурой космонавта. И вот это просто надо использовать. Вот эти коренные компетенции, которые у нас есть, и эти преимущества надо использовать и сделать центр, э, вторую площадку, фактически, я говорю о второй площадке музея космонавтики, и дать возможность этой, э, этой площадке быть живой.
В рамках візиту до Житомира генеральний консул США в Україні відвідав будинок-музей, де Сергій Корольов народився, а також побував біля колишнього кінотеатру «Космос», який і має стати другим майданчиком для розміщення експонатів музею космонавтики.